Батьки Стаса завжди мріяли про те, щоб він став музикантом. Усі в їхній родині були музикантами. І якось само собою розумілося, що й Стасик піде протореними шляхами своєї родини. І з раннього дитинства в нього просто не було вільного часу. Зі звичайної школи він біг у музичну, звідти до репетитора. Якби хлопчика запитали, навіть розбудивши посеред ночі, що він найбільше ненавидить у світі, він би без вагань відповів – музику. Звісно, ні мама, ні тато, ні тим більше бабуся про це не знали. Інакше всіх їх одразу ж схопив би удар, а Стас мовчав. Мовчав, але тільки до пори до часу. Коли він був у 8 класі, а вдома вже ломилася шафа від його нагород, до їхнього класу прийшла дівчинка. Стас навіть через багато років пам'ятав, як його серце завмирало, а потім знову забилося, але вже зовсім в іншому ритмі. Вона була прекрасною, схожою на ангела. А ще Стас розумів, у нього немає жодних шансів навіть наблизитися до неї. Худий, блідий, постійно з якимись музичними інструментами в руках. Було прикро, але Стас не з тих, хто так просто здається. Тиждень він придивлявся до дівчинки, яку, до речі, звали Анжеліка, а потім таки він наважився підійти. «Привіт!» Вона подивилася на нього величезними здивованими очима. «Привіт! Можна я тебе проведу?» Дівчинка засміялася, окинула його поглядом і відповіла: «Ні, якщо тебе знесе вітром, мені відповідати доведеться. А якщо на нас нападуть хулігани, то мені тебе треба буде рятувати, а не тобі мене». Увесь клас вибухнув сміхом. Стас кинувся додому. Там його зустріла бабуся. Що сталося? Чому ти не в музичній школі? І взагалі, що за розтріпаний такий вигляд у тебе? Стас із усього розмаху жбурнув скрипку через кімнату на диван і закричав: «Тому що я ненавиджу вашу музичну школу, ненавиджу музику і більше не буду нею займатися». Бабуся схопилася за серце, а Стас побіг у свою кімнату і зачинився там. З того дня в нього стався перелом. Він категорично відмовлявся займатися музикою.
Бабуся пила валер'янку. Мама плакала, а батько багатозначно мовчав. Він розумів сина, сам у його віці переживав подібні емоції. Та й зараз він би радше поїхав на риболовлю з друзями, випив пива, аніж оце все. Зрештою, після того, як мама з бабусею навіть до психолога його водили, Стас відстояв своє право обирати, чим він буде займатися. Він записався у спортивну секцію на плавання і взагалі почав вести зовсім інший спосіб життя. Мама знову плакала, бабуся знову пила валер'янку, частенько приходив додому з розбитим носом. До музики він більше навіть не наближався. Коли постало питання, куди ж він піде навчатися, жіноча половина сім'ї несміливо почала пропонувати музичні або культпросвітні напрями. Але Стас сказав, що піде в органи. Бабусю відвезли швиденько швидкою, тепер валер'янку вже пила мама. Він не пройшов медкомісію, тоді, стиснувши зуби, подав документа на медичний. Здавалося, жінки трохи видихнули. Лікар – це дуже поважна і пристойна професія. Але рівно до того моменту, коли дізналися, який напрям обрав Стас. Він збирався стати патологоанатомом. Причому не звичайним, а тих, хто працює для слідства. Станіславе Олеговичу, як у вас? Він подивився на майора, який увійшов до кабінету, і зробив ковток чаю. Ігор був не тільки майором, а й близьким другом Стаса. А ти що, Ігоре, субординацію дотримуєшся? Покійників нікому не треба, вони нічого вже не розкажуть, не переживай. Що ти нормально спілкуватися не вмієш? Ігор усміхнувся, сів на вільний стілець і вступився за Стаса. Ніяк не можу зрозуміти, як можна тут їсти. Стас знизав плечима. А що не так? Де, по-твоєму, я маю їсти? На вулицю бігати? До речі, Ігор судомо проковтнув і заперечно похитав головою. Ні, дякую велике. Стас потягнувся до столу і поклав перед ним папери. Ось твій висновок. Ти ж не просто навідати мене прийшов, а саме за ними. Ігор швидко переглянув листки, а потім посміхнувся. Дякую, Стасе. Все так, як я і думав. Тепер можна не поспішати і навіть звернути увагу на друга. Як справи?
Стас засміявся. Ой, меркантильний ти, я навіть боюся уявити, як би ти зі мною розмовляв, якби висновок був не таким, як треба. У мене справи. Поки не одружився. Мама, тато теж добре. А чому не одружуєшся? Пам'ятається мені, ти з останньої вечірки вів найпрекраснішу якусь там дівчину. Чому, чому? Та як тільки дізнаються, де і ким я працюю, дуже швидко зникають. Причому навіть ті, хто ще 5 хвилин тому страшенно хотів заміж за мене. Ти помирився? Ігор зітхнув. Яке там? Малого забрала Ванька і до матері поїхала. Жодні розмови не допомагають. Теща теж добре масла у вогонь підливає. Постійно каже, що мене пристрелить. Стас помив кружку. Дивна жінка, а якщо вона від тебе піде, подасть на розлучення, одна з дитиною кукати буде тоді, чи як? Ігор подивився на друга сумними очима. Стасе, поговори ти з нею, вона як з ланцюга зірвалася, зовсім мене слухати не хоче, взагалі тиждень, я навіть не знаю, що то є. Стас уважно подивився на друга. Та виглядаєш ти не дуже щось. Може, ще щось сталося? Ігор зручно вмостився. Слухай, я вже сам задумуюся над тим, щоб кинути цю службу. Стас здивовано підняв брови, він прекрасно знав, що для Ігоря служба і честь зовсім не порожні слова. А ось із цього моменту детальніше. Ну ти пам'ятаєш, я говорив, що у нас начальник змінився. Такого самодура прислали, ні в казці сказати, ні словами описати. Він уже чув про те, що змінився начальник відділу, але ще жодного разу не бачив його. Знаєш, у мене таке відчуття, що добром це не закінчиться. Якийсь він слизький, а вже про те, як він зі мною і з колегами гуляє, весь відділ говорить. Дивно, чому внутрішня служба досі ним не зацікавилася. Напевно, має якусь сильну лапу, але сподіватимусь, що до мене він не скоро добереться. Щастить тобі, сидиш у своєму підвалі і нікому до тебе діла немає. У кабінеті, де вони сиділи, пролунав дзвінок. Ну ось, накликав, привезли когось. Ігор швидко попрощався, встигнувши, щоправда, сказати, що на вихідних вони їдуть поговорити з Катею, і швидко вийшов. Стас піднявся нагору, він одразу розумів, що чоловік у формі і є той самий начальник, якого всі так не любили.
Той був добряче пом'ятий, поширював навколо себе запах перегару і постійно кричав. Чому я маю чекати? Де ви вештаєтеся? Не підвищуйте, будь ласка, голос, тут не місце для криків і поспіху. Підполковник подивився на нього злим поглядом, але тон трохи знизив. Потрібно якнайшвидше провести розтин. У дівчини хворе серце, смерть очікувана. Тож чекаю висновку, але швиденько. Можна нічого іншого не шукати. Ввечері тіло потрібно буде передати родичам, я тут усе організую. Це ваша знайома? Чоловік зам'явся. Скоріше, знайома знайомих. Просто зробіть усе так, як я сказав. Зрозуміло? Стас кивнув головою. Зрозуміло, а як же? От і добре, ввечері я приїду. Він вийшов, Стас залишився, відкинув простирадло і завмер. Часто померлі виглядали добре, але печатка смерті завжди залишала слід на обличчі. Тут же нічого. Молода жінка була як жива, а ще вона була дуже красивою. Стас зітхнув. Такі молоді й красиві йдуть, а такі не дуже хороші люди чомусь залишаються. Він віддав розпорядження і пішов готуватися до розтину. Як тільки він брав у руки скальпель, тіло перед ним ставало виключно професійним інтересом, своєрідним таким для навчання інструментом. Знайти щось, що все розставить по місцях. У цьому випадку, здавалося, шукати нічого й не треба. Але Стас не з тих, хто вірить комусь на слово. Не та у нього професія. Він зробив невеликий надріз, буквально сантиметр, і відскочив від столу. Шкіра дівчини помітно здригнулася. Стас нахилився до її губ, ніби немає дихання. Чи є? Що за маячня така? Він схопив із ящика стетоскоп і нахилився над тілом. Спочатку нічого не почув. Потім змістився до правого боку і завмер. Серце дівчини билося. Справа. Це була велика рідкість. Але як її могли сюди привезти? Стас схопив телефон. Він розумів, що тут щось не так. Інакше підполковник так не квапив би його. Ігорю, мені терміново потрібна твоя допомога. Але так, щоб ніхто нічого не знав. У двох словах пояснив ситуацію і поклав слухавку. Не минуло й 15 хвилин, як на порозі з'явився друг. Слідом за ним ішла жінка з чемоданчиком.
Ну, показуйте. Анна нахилилася над дівчиною, через кілька хвилин відкрила свій портфель. Їй щось вкололи. Потрібно знайти слід від уколу. Поки я приводитиму її до тями, Ігор і Стас взялися до справи. Слід знайшовся швидко. Під коліном місце дуже приховане. Ще хвилин через 15 дівчина застогнала, лікарка подивилася на них. Що будемо робити? Їй треба в лікарню, їй потрібні крапельниці. А вдома не можна організувати це? Ми серйозно переживаємо за її безпеку. Гадаю, що можна. Організм сильний, дівчина, схоже, не п'є і не курить. Ігор задумливо протягнув. Взагалі не зрозуміло, як вона могла опинитися в тій компанії. Стас зняв халат. Їдемо до мене. Моя зміна закінчується через півгодини. Але змінник завжди приходить раніше. Головне, щоб встигнути донести дівчину до машини, перш ніж він з'явиться. Вони все встигли. Стас крикнув напарнику, який зайшов через хвилину. Після того, як вони запхали дівчину в машину, що дуже поспішає, але потім обов'язково зателефонує, і тут же рушив із місця. Вже вдома, коли лікарка поставила дівчині крапельницю, Ігор запитав: і що далі? Ти ж розумієш, до вечора її почнуть шукати. Значить, до вечора ти маєш поговорити зі службою внутрішньої безпеки. Ігор тільки похитав головою. Та легко сказати. Ну, але я спробую. Через 2 години дівчина прийшла до тями. Вона з подивом оглянула кімнату, зупинила погляд на Стасові, а той просто завмер від глибини її синіх очей. Ви хто? А ви? Вона розгублено відповіла. Я Настя. А де ті? У двері подзвонили, і Стас кинувся у передпокій. Це був Ігор, з ним двоє чоловіків. Ви якраз вчасно. Дівчина прийшла до тями, неголосно сказала лікарка. Питайте тільки найважливіше. Приблизно через 20 хвилин вона знову засне. З'ясувалося, що дівчина підробляла в клінінговій компанії. Її відправили прибирати той самий котедж, де підполковник веселився з товаришами. На красиву дівчину запав сам господар, а коли вона йому відмовила, причому у грубій формі, він звалив її з ніг і зробив якийсь укол. Сказав, що тепер вона буде вже говіркішою трохи.
Але чи то він не розрахував дозу, чи то організм дівчини відреагував особливо, та в результаті всі вирішили, що вона мертва. Серце не прослуховувалося. Про те, що воно розташоване з іншого боку, ніхто у п'яному угарі не здогадався. Йому потрібно було лише висновок про зупинку серця, що він і наказав зробити Стасу. До вечора Настя остаточно прийшла до тями. Стас уже розповів їй, за яких обставин вони познайомилися. Дівчина була налякана, пригнічена і благала подзвонити мамі. Підполковника взяли просто в морозі. Він приїхав за тілом. Напевно, хотів поховати її як невпізнанну, а може, ще щось. Зрештою, через 2 місяці Ігор очолив відділ. Аллу їм вдалося вмовити повернутися не відразу, звісно, але дуже допомогла Настя. Вона тихо сказала: "Ви навіть не уявляєте, якби не Стас і ваш чоловік, мене б уже не було на цьому світі". Ех, Бог із тобою, герою, бери сумку, додому поїдемо. А через 3 місяці судмедексперт одружився. Так і знайшлася дівчина, якій було абсолютно байдуже до його професії. Навіть не байдужа, вона ставилася до неї з якимось трепетом, говорила, що тільки справжній професіонал зміг би врятувати їй життя. А мама одразу заспокоїлася. Господи, ну хоч дружину собі нормальну знайшов, а не якусь там в штанах із пістолетом на переваги. Про деталі знайомства Стаса й Насті вона не знала. А ще Настя виявилася скрипалькою, і на власному весіллі Стас уперше за багато років знову взяв у руки скрипку. І вони разом виконали романтичну мелодію, від якої плакали всі гості.